Я знаю, що люди як ті вокзали, що пам'ятають сум, сльози і сміх, ті слова, які ще не сказали, так хотів би я почути їх усіх.
Знаю я, ми до кінця за свободу. Вірю я, що люди, як ті ліхтарі, світять крізь всі бурі й незгоди, хто би що не говорив.
Люди, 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 хто ми є один без одного. Люди, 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 без людей стають безоднею. Люди, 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 я не без любові, це закон. Любиш, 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 любиш ти, і я люблю також.
Люди каміння, вони летять у море, лишають за собою лиш сліди на мить. Два кола на поверхні, скільки таких історій? Може, це ми із вами? Я сподіваюся, що не ми. Люди — це іскри, вони летять яскраво, лишають за собою тільки світло в темряві. Хто світить довго, а хто згасає рано, і темно там, де вчора ще комети жевріли.
Люди — це квіти, лізуть до сонця крізь багнюку. Читай не між рядків, читай між сторінок. Бо коли люди разом візьмуться за руку, то разом квіти ці утворюють дзвінок.
Люди дерева сплітаються корінням і наодинці вже не виживуть ніяк. Один без одного загине, хто у тому винен, і ми у всьому цьому разом, бо люди — це сім'я.
Люди, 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 хто ми є один без одного. Люди, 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 без людей стають безоднею. Люди, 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 я не без любові, це закон. Любиш, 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 любиш ти, я люблю також. Люди, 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 хто ми є один без одного. Люди, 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 без людей стає безоднею. Люди, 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 я не без любові, це закон. Любиш, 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 любиш ти, я люблю також.